Бориспільські танцюристи отримують визнання навіть на міжнародному рівні. На конкурсі фестивалі «Зірки Олімпа» у Греції членів журі підкорили представники колективу «Sharm».
В Грецію ми їздили з трьома танцями і з трьома номінаціями. Ми виступали в номінації «Бальний танець». Дітки маленькі, шести років, Тарас і Олександра виступали в номінації «Дитячий танок». І ще у нас одні солісти виступали в номінації «Естрадний бальний танець», це Льовкін Ігор і Нікашкіна Олена.
Всі три номери отримали гран-прі фестивалю, кожен у своїй номінації. Навіть наймолодші представники змогли вразити журі. Взагалі, скажіть, вам цей танок подобається?
Да.
Ви раді, що зайняли перше місце?
Да.
Незважаючи на велику кількість учасників, скласти конкуренцію нашому колективу не зміг ніхто. Як згадують юні обдарованості Борисполя, більш за все вони нервували, коли виступали представники інших колективів України та танцюристи з Росії.
Ну, кожен колектив е, має свої якісь якості, яких треба брати нам від кожного колективу. І ми взяли те для тебе, для себе те, що ми б- стали дружніші, ми стали краще танцювати, тому що фестивалі роблять людину більш е, витонченою, і нам сподобалось.
Отож до скарбнички колективу «Sharm» додались ще три високі та престижні нагороди. Зупинятись на цьому ані керівник, ані вихованці не збираються. Та вже готують нові номери. І не лише для змагань, а й для міських свят. Адже наближаються випускні вечори. На них колектив має виступати у всій красі. Богдан Фірсов, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».